Обірвані життя замість свята. У День артилерії військовослужбовців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади зібрали на церемонію нагородження у прифронтовому селі Запорізької області. У цей час над місцем зустрічі, як коршун, літав ворожий безпілотник, а вже за кілька хвилин окупанти атакували.
Кожен, хто перебуває на нулі, кожен знає, скупчення більше двох осіб провокує прильот. Чи ви вважаєте, що тут о, в прифронтових селах не літають кацапські дрони? Я вас, я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать скупчення техніки, скупчення людей.
двадцять вісім бійців загинули, п'ятдесят три отримали поранення, крім того, постраждали й цивільні. І найгірше – все через людську халатність. Трагедії можна було уникнути, кажуть військові.
От як можна забути, що ми воюємо із ворогом, в якого, по-перше, дійсно є розвідка всіх рівнів, від агентурної до радіотехнічної. Знову ж таки, ні для кого не секрет, що і ми випасаємо, наприклад, пересування сім-карт ворожих телефонів. І як тільки десь з'являється певна концентрація мобільних телефонів, ми розуміємо, що о, це концентрація особового складу. І відповідним чином діємо. І вони так само роблять це з нами. В обох сторін є ця технологія.
На Закарпатті оголосили триденну жалобу за загиблими. Свої співчуття висловив і президент України Володимир Зеленський. Зазначив, без покарання винних не залишить.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Наразі Д Б Р з'ясовує обставини загибелі військовослужбовців. Вже розпочали кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової службової особи до служби».
Наразі працівники Д Б Р проводять слідчі дії, встановлюючи деталі обставин, які призвели до трагедії. Ініційовано службове розслідування дій військових посадових осіб, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії поблизу лінії фронту.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.